На кухні кожного з нас є техніка, без якої важко уявити буденне життя. І одним з таких пристроїв є електричний чайник. Він завжди поруч, коли хочеться насолодитися чашкою чаю, кави чи просто швидко закип'ятити воду. Вибір моделей величезний, і у цьому огляді розкажу про характеристики, на які варто звернути увагу перед покупкою. Дизайн. Чайник завжди на виду, тому його зовнішній вигляд має гармонійно поєднуватися з іншими елементами простору. Лаконічні форми чайників зі скла, пластику або металу доповнять сучасний мінімалістичний інтер'єр. Пристрої з керамічним або металевим корпусом у вінтажному стилі пасуватимуть до класичного інтер'єру або ж до кухні у стилі ретро. Якщо хочете витримати єдиний стиль дрібної кухонної техніки, вибирайте пристрої з однієї колекції бренду. Щодо кольорів, то традиційні чорний, білий або сріблястий завжди актуальні, адже добре поєднуються з іншою технікою. А моделі життєрадісних кольорів додають інтер'єру яскравості. Матеріал корпусу. Корпус чайника може бути виготовлений із пластику, металу, скла або кераміки. У кожного матеріалу є свої переваги та недоліки. Як не дивно, але найпрактичнішим є пластик. Він легкий і не сильно нагрівається при кипінні води. Ба більше, саме в цій категорії найбільший вибір моделей за формою та кольором. Метал міцний, довговічний, але поверхня нагрівається при закипанні. Тому, щоб не обпектися, у конструкціях кришки та ручки використовується пластик. Також можуть бути подвійні стінки для максимальної безпеки та тривалого утримання тепла. Скляні чайники чудово виглядають у сучасному інтер'єрі, в них легко контролювати рівень води і видно, як вона закипає. Ще гарно, коли процес нагріву супроводжується підсвічуванням. Керамічні чайники зазвичай виконані у вінтажному стилі і часто прикрашаються розписом. У таких моделей кришка повністю знімна і не має шкали наповнення. До того ж, кераміка найважчий з перелічених матеріалів і має низьку теплопровідність, через що збільшується час закипання води. Об'єм. Обираючи чайник, врахуйте, скільки людей будуть ним користуватися. Універсальний об'єм до двох літрів, адже дозволяє зараз закип'ятити воду для кількох порцій чаю чи кави. Для однієї-двох осіб підійде компактна модель з маленьким об'ємом. А от для великої родини чи офісу краще вибрати містку модель чи термопот. Це гібрид чайника і термоса, який має низьке енергоспоживання. Якщо хочете дізнатися більше про термопоти, напишіть у коментарях, і ми зробимо огляд. Потужність.
Усі чайники кип'ятять воду, але роблять це з різною швидкістю. Вона залежить від їхньої потужності. Показник варіюється від одного до трьох кіловат. Для щоденного використання оптимальним є чайник об'ємом один і сім літрів із потужністю один і вісім – два кіловати. Він швидко нагріває воду. Для великого об'єму води краще підійде потужніший показник від двох і чотирьох кіловат. При виборі потужності також враховуйте навантаження на електропроводку. Якщо у вас стара немідна проводка, то краще придбати чайник потужністю до одного і двох кіловат. Нагрівальний елемент. Сучасні моделі здебільшого оснащені закритим нагрівальним елементом. Він захищений металевою пластиною, що полегшує очищення, дозволяє кип'ятити навіть маленькі об'єми води і продовжує термін служби пристрою. Підставка. Більшість підставок мають відсік для зберігання кабелю, щоб уникнути зайвого безладу на кухні. Добре, якщо підставка з прогумованими ніжками чи основою. Це забезпечує стійкість, зменшуючи ризик ковзання на поверхні. Світловий індикатор роботи інформує про стан пристрою, вмикання, нагрівання чи завершення роботи. У моделях з додатковими функціями на підставці може бути розташована панель керування. Контролер. Контролер або термостат відповідає за підключення чайника до електромережі та забезпечує стабільну роботу пристрою. Контролери створені відповідно до міжнародних норм, як от Strix чи Otter, гарантують високу якість, безпеку та довговічність чайника. Також вони можуть бути оснащені функцією автовимкнення при закипанні чи недостатньому рівні води, що забезпечує додатковий захист під час експлуатації. У більшості сучасних моделей використовується поворотний контролер на триста шістдесят градусів, який дозволяє ставити чайник на підставку в будь-якому положенні. Безпека експлуатації. Електричні чайники оснащуються низкою функцій, які забезпечують зручність і безпеку під час використання. Найважливіша з них – автоматичне вимкнення після закипання води. Це запобігає перегріванню пристрою та заощаджує електроенергію. Серед інших безпекових функцій – автоматичне відключення під час зняття приладу з підставки, захист від перегріву та блокування від увімкнення без води. Щоб зменшити ризик випадкового опіку, ручка і корпус зазвичай термостійкі. Також може бути блокатор кришки, який запобігає відкриттю чайника під час роботи. Додаткові опції. Додаткове оснащення та функції роблять використання чайників ще більш зручним. Шкала рівня води позначається в мілілітрах або в чашках, що дозволяє вимірювати потрібний об'єм води. Фільтр ситечко утримує вапно та інші тверді частинки, щоб забезпечити чистоту води.
З терморегулятором легко встановити потрібну температуру нагрівання води для заварювання різних сортів чаю чи приготування дитячої суміші. Функція підтримання температури зберігає воду теплою протягом певного часу або підігріває її до заданої температури. Звуковий сигнал після закипання попередить про завершення роботи. Підсвічування зазвичай є в скляних чайниках і виконує декоративну функцію, але також може служити індикатором роботи пристрою. Додаткові вставки, як от скляна колба для розігріву дитячого харчування і для приготування глазурі або домашнього йогурту, перетворюють чайник на багатофункціональний пристрій. Таймер дозволяє запрограмувати запуск чайника в певний час, наприклад, щоб отримати гарячу воду для ранкового чаю без зайвого очікування. Чайники з Wi-Fi з'єднанням можна синхронізувати зі смартфоном та дистанційно налаштовувати температуру, відстежувати рівень води або встановлювати таймер. Як бачите, вибрати чайник досить просто. Сподіваємось, це відео було корисним. Залишайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!